Дмитро! Де Дмитро?
Це Лиса гора, і тут один одного лякаються.
Люди ламають палки, будуть робити вогнище.
О, смотри, там мышь.
Опа, мишка.
От я не знаю, наприклад, люди, які безхатьки, е, чи можуть вони це поїсти, чи не буде наслідків для них після цього? Привіт, друзі, kavundza на базі. Наступила осіння пора, листячко жовтіє, і ми з вами вирішили відвідати містичне місце Лиса гора. Давайте почнемо нашу подорож. Дуже гарно, і ми продовжуємо наш шлях. Ось такі у нас тут краєвиди, газончик і таємничий місточок. Давайте підійдемо до нього. Труби розташовані також. Можливо, тут будували каналізацію. Це ми з вами не знаємо.
Ми вже підходимо до Лисої гори. Тут ми бачимо таку табличку. На жаль, вона вже в поганому стані, але так чи інакше ми можемо прочитати. Ландшафтний парк Лиса гора. Вандали вже трішечки посміялися над цією стендом, скажімо так. Ну, що маємо, то маємо.
Місточок дуже гарний, зроблений з олівців. Це дійсно великі підйоми. І це лише початок. Людина і природа. Подивіться, який він маленький відносно до таких масштабних величезних дерев.
Вже осінь, кінець жовтня, і ми бачимо, як дерева скинули своє листя і стоять голі посеред гори, Лисої гори. Посеред тонких красивих дерев знаходиться могутній дуб, який ще трішки зелененький, скажімо так. Але його теж чекає участь всіх листяних дерев у цьому такому невеличкому лісі, скажімо так.
Листя опало, і можна побачити будинки людей.
Який могутній дуб. Йому вже більше ста років, мабуть.
Давайте подивимось, куди нас проведе цей підйом. Він виглядає дуже цікаво, заманливо. І піднімаємося. Так. Там схил вниз. Ліворуч дивимось, праворуч. І отакий вид відкривається звідси. О, людина сидить, а ми навіть і не бачили.
Ми тут натрапили на якесь ганчір'я. Воно виглядає не- незвичайно. Наче у краплях якоїсь фарби. Можливо, це було якесь переношення. Ми побачили тут незвичайну травичку. <laughs> Скрізь пожовкле листя, а тут така основа, килимочок з травички. Виглядає цікаво. Спортивне життя є і навіть на Лисій горі. Я сподіваюся, що це для спорту, а не для якихось інших забав. Ну що, давайте потренуємось. Саме час! Ого, ще... Все життя – це підйом вгору, спуски вниз, а зараз ми піднімаємось вгору. Берізки, клени.
Дмитро! Дмитро! Де Дмитро?
Поки Богдан знімає, я вирішив прилягти, відпочити. Природа, вона така дуже файна. Лежиш, відпочиваєш, запах трави, літають комахи. Що це, а не кайф?
Хто тут яму викопав?
Це просто кайф. За це можна поставити мільйон вподобайок, я вважаю. А ми продовжимо нашу мандрівку. Не перемикайтеся.
Лиса гора – це дивовижне місце. Тут можна побачити домівки киян і, звісно, ще можна побачити Київську область. Вон там вона десь дуже далеко. Що це таке взагалі? Тут якась яма, і тут є сходинки в неї. О, о, все, виходимо, бачите? А! Бачите, прям вся яма мене тягне, тягне.
На жаль, містика цього місця не дозволяє нам знайти Дмитра. Що ми будемо робити, поки не знаємо. Але наша команда має воз'єднатися, тож продовжуємо пошуки. Шукаємо Дмитра. Нарешті ми зв'язалися з Дмитром і домовилися зустрітися біля Лисогірського форту. Ми зараз йдемо через хащі, через високу траву. До речі, в мене був досвід ходити тут з металошукачем. Ми тут знаходили історичні монетки з Радянського Союзу в переважності, от, також наших часів, а також патрони, гільзи, чи як вони там називаються, якісь шматочки металу.
Іначе все.
Ми знаходимося біля Лисогірської фортеці. Бачимо, тут є один з входів у саму власне фортецю. Отут спуск. Туди можна було заїхати. Ну, в принципі, ми гадаємо, що ось цей е, такий яр е, викопаний був власноруч, щоб складніше було взяти цю фортецю ворожими військами.
Finally, ми зустрілися з Дмитром Комаровим. Світ на виворіт! Welcome!
Тед Медвед, мастер по выживанию.
Так, бачите, в нього вже є палиці, ходулі спортивні.
Хай. Да.
І ми продовжуємо подорож.
Підходимо до одного із сходів у Лисогірський форт. І що ми бачимо? А бачимо ми на цеглі різні написи. Тут є прізвище, ім'я або роки. Ось, наприклад, ми бачимо тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Є тут ще і тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, тисяча дев'ятсот перший, і десь був ще тисяча дев'ятсотий рік. І є різні назви. Ось, наприклад, тут написано Гриша, Лобор є, Горинов, Горинова, Шульга є. Ну, звісно, каліграфія тут не найкраща, але так чи інакше це історія.
тисяча вісімсот дев'яносто третій рік.
Ну, это, короче, очень долго будет. Да ну нафиг. Чи ковыряться? Let's go.
Рухаємося крізь тунель. Тут доволі темно, написи. Але на стелі побілка наче нова. Наче тільки відремонтували. На підлозі листячко. І воно тут лежить круглий рік. Ми вийшли з четвертого проходу. Навіть стовпець.
Давай, по ділу що скажи.
Тут красиво. Сонце світить. Тут є зовнішній вал фортеці, внутрішній. Досить багато входів. Я зараз знайду вам, покажу карту. Ось, дивіться. Це ми вийшли з четвертого. Там десь є прямо ще перший. А потім ми прямуємо на якусь штуку, якось вона там називається капище. Капище чогось.
Доволі високо я піднявся. Давайте ще трішки вище піднімуся. Вони аж там внизу. Я піднімаюся ще вище, головне не впасти. Так. Доволі крутий підйом. Оп. Оп.
Оп. Вони аж там, далечині. Дивимось, що у нас тут знаходиться. Головне, щоб я мене тут ніхто не поцупив. Страшно в одному ходити. Знову якась ямка. Давайте подивимось. Ямка, в якій виросла деревце. Загублені, розташовані так. Вони мене чекають, отже я пішов по такому крутому схилу, але <laughs> тут доволі дуже круто спускатися. А! Сьогодні неділя, і ми зустріли на нашому шляху багато людей. Це Лиса гора, і тут один одного лякаються. Ми kavundza спортсмени, сила, мощі, таран. Ми зараз підходимо до капища. І вже відчувається такий страх. Є якийсь імпровізований хід, але я через нього заходити не буду, бо я боюся. Зайду через край. Історична довідка. Тут щось відбувається. Мені подобається цей краєвид з, з будівель. Воно розташовано на...
Ми знаходимося на язичницькому капищі. Що ми тут бачимо? Ми бачимо чотири входи. Показуйте. Чотири алтарі, і посередині знаходиться якийсь великий бог. Дуже вишукані стовбури у вигляді давноруських драконів. Люди ламають палки, будуть робити вогнище. Проходимо повз цього великого язичницького бога, йдемо далі. Ми бачимо піцу, яблуко і хліб. Очевидно, це сучасне бачення на язичницьку віру, давати італіянську піцу богам давньої Русі. І тут навіть щось написано. На жаль, якоюсь невідомою мені мовою, але люди писали. Ми знаємо, що по дереву це не так швидко робити. Хтось любить цю справу.
Якісь невідомі ягідки. Такий маленький кущик, але ягідок дуже багато. І вони доволі великі такі. Цікаво, цікаво. Може, це якась така е, сила. Анатомічно цей дракон дуже такий точний. О, є у нього ніздрі, рот, очі і навіть є вуха, бачимо. Серйозно, серйозно.
Як ви прокоментуєте цей витвір?
Класно. На bad. О, смотри, там мышь. Опа. Мишка.
Тут ми бачимо якусь табличку. Наче сніжинка намальована.
О, так прикольно.
Схоже на якусь гру.
Угу.
Хрестики-нулики.
Кальмаров. Однозначно, тут прикольно.
Тільки будь обережний, це може бути небезпечно.
Не, не поліз. Мені просто интересно, що там це тут.
А що там намальовано? Цікаво.
Угу.
Бачите, роблять обряди люди. Отакі от. Якась мапа, кружечок. Трішки підсліпкуватий дерево.
Прикольно, у нас дерево.
Хто там?
Відвідую.
Підходимо до іншого форту під номером три. Паростки дерев, крізь хащі, насипи з піску тут.
Вон тут уже є щось, да? А там ще подивись.
Нічого тут цікавого нема, просто пісок сипався і тепер така печера імпровізована у нас вийшла.
Але, можливо, тут було щось цікавіше, якщо пісок розібрати.
Ну, лопати у нас нема.
Дуже товстий шар цегли, він досі зберігається у дуже гарному стані.
О, тут ще якісь на.
Ще один отвір. Кожен, хто проходить, відламує шматочок цегли від стіни. І досі залишається непохитним цей шар. Зараз Діман заходить і воно зачиняється.
Да.
Легенда про хлопчака, який залишився тут навіки.
О, нам треба вугілля.
Слизькі сходи, бо вкрило листячко, але ми піднімаємось. Ми робимо крок за кроком. Я їду.
І крок за кроком падаємо.
Не дивлячись ні на що, ми досягнемо своїх цілей. Натрапили на екскурсію, але в нас вона своя. Підходимо до іншого капища. Тут великий дуб повалений, наче. Якась їжа. Сушки. Така імпровізована шаурма виходить фруктова. Місце для вогнища. Місце для приношень. О, дивіться, шмат масла свіженький, до речі. О, ще один шматочок масла. От я не знаю, наприклад, люди, які безхатьки, е, чи можуть вони це поїсти, чи не буде наслідків для них після цього.
Буде.
Але тут напис, дивіться, якийсь.
Але тут є мох.
Захід сонця і Богдан. І новобудови. Старовинний вісник. З палицею, з довгим волоссям. Дуб відун справжній. Яка була легенда?
Ну, що можу вам сьогодні повідати? Сонце заходить, кінець жовтня, дерева такі під кутом гострим. Осіння атмосфера, скажімо так. Все красиво і спокійно. А, до речі, ми знаходимося у Києві, не на десь там у глибині області. Ми у Києві, у столиці України. І це унікальне місце. Спереду бачимо стовбур повалений, зараз будемо його перетинати акуратненько. Ось де дерево трішки горіле, воно впало. Може нещодавно, може давно, ми не знаємо. Бачимо, які тут старі бувають такі пеньки, як його поїло.
Перелазимо через деревину. Мабуть, вона повалена від нещодавнього вітру, урагану, який був у Києві.
Тут доволі багато повалених дерев ми бачимо. Був нещодавно сильний вітер у Києві, прям дуже сильний, навіть люди загинули. Тому, може, це якось і пов'язано. Ось так природа сама себе нищить. Слабкі дерева впали, а потужні дерева тримаються. Обережненько переходимо. Ось як серйозно, бачите, як олівець було зламано. І все, і дерево вже, по суті, зламане. То прям дуже серйозно. Раніше була дорога, а тепер вже не дорога.
Вони пішли через ті хащі, а я <laughs> вирішив обійти. І тепер я їх не бачу. Сам у безлюдній пустелі, лісі. От, зараз спробуємо віднайтися. А сонце вже заходить.
Bye-bye, sun. Чую голоса людей, але це не вони. Вони десь там, бо гілки ламаються. Саме так. Наче ми зараз і зустрінемося. Захід сонця, і вони виходять з хащі. Підтвердження, що зараз багато людей. Он люди йдуть. Он компанія йде людей.
Тепер настав час перекусу Івана.
Дякуємо солоному чаю за такі смачні яблука.